Малозабезпечені родини з дітьми, в яких на ґрунті безгрошів'я виникають випадки психологічного насильства, кинута на призволяще малеча, залишені у пологових малюки. Що робити цим дітям? Куди подітися? У таких випадках на допомогу приходять патронатні вихователі.
Дитина щаслива, якщо росте в люблячій родині. Однак дедалі все більше дітей в силу складних життєвих обставин на деякий час залишаються без батьківської опіки. Ви можете допомогти їм, якщо візьмете патронат над дитиною. Сімейний патронат – це професійна комплексна послуга, що включає тимчасову форму догляду і виховання дитини, яка потребує захисту в сім'ї патронатних вихователів, та одночасне надання підтримки сім'ї дитини. Термін перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя становить до трьох місяців, як виняток до півроку.
Патронатний вихователь – це робота. За неї ви отримуєте зарплатню, вам нараховується трудовий стаж, ви забезпечені соціальними гарантіями. Тобто патронатний вихователь працює на професійній основі, уклавши договір з уповноваженим закладом. У догляді і вихованні підопічного йому допомагають соціальні служби.
Стати патронатним вихователем може будь-який доброчесний дієздатний громадянин України, що має повнолітнього члена сім'ї, чоловік, дружина, син, донька та інші, який проживає з ними на спільній житловій площі та готовий бути помічником кандидата. Належні житлово-побутові умови, в тому числі наявність окремої кімнати. Не має власних дітей віком до чотирьох років, дитину з інвалідністю. Щоб стати патронатним вихователем, потрібно звернутися до міського управління служби у справах дітей, подати заяву про намір стати патронатним вихователем та необхідні документи, пройти первинний відбір та отримати направлення на навчання, пройти навчання та отримати рекомендацію про можливість надання послуги патронату, укласти договір про умови запровадження патронату, створення сім'ї патронатного вихователя.
Розмір соціальної допомоги становить два з половиною прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку на місяць. Для дітей з інвалідністю – три з половиною прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку на місяць на кожну дитину. Соціальна допомога та грошове забезпечення призначаються і виплачуються з дня влаштування дитини в сім'ю патронатного вихователя та до дня вибуття з такої сім'ї.